Слава Господу, ми дякуємо за вітання. І мене повноважували також передати вам вітання і від нашої церкви. Слава Господу, що ми можемо відвідувати один одного. Ну, поки що ми відвідуємо вас. Я думаю, що буде колись і ви будете нас відвідувати. Це так, якщо ви будете їхати на Вінницю, то ви можете до нас зайти в будь-який час і залишитися з нами на спілкуванні. Я хочу дещо прочитати із Писання, це з другого послання до Коринтян, з 5 розділу. Але перед тим скажу, я не знаю, як зараз в християнському світі завжди існує таке питання, завжди існують такі пошуки. Як же знову відновити і знайти ту першу любов? Раніше це було дуже актуально, і всі тільки про це говорили. Ну, певно, що тепер можуть говорити дещо інше, християни можуть спілкуватися на різні теми, але все ж таки це питання, я думаю, що і залишається. Я не знаю, як у вашій церкві, у вас, певно, багато любові. Но в нас завжди є пошук. Як же ж, все любові мало. Це говорять християни. Ну, в світі там по-іншому, хоча і в християнстві тому мало грошей, тому мало жилплощаді, тому мало землі і воюють за межу. Але все це від того, що любові мало. І Господь багато врозумляє нас, багато дає нам своїх откровень, і кожному це індивідуально Господь наставляє і веде, і виправляє нас. Але я хочу поділитися дещо своїми такими роздумами. Перед тим зачитаємо місце. 14 вірш 5 розділу. «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так. Если один умер за всех, то все умерли, а Христос умер за всех, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего». Отже, написано, любов Божа нас з усіх сторін об'ємлет. Тільки через те, що ми так думаємо. Да? Так написано. Що ми маємо певний образ думок, певний напрямок думок. Але це ще не все, я так думаю, що ви погоджуєтесь із тим. Не все залежить від того, як ми думаємо, хоча дуже багато.
Коли ми розмишляємо згідно Слова Божого, роздумовуємо над ним, дещо відбувається в нашому серці, дещо відбувається з нашою вірою. Адже віра від слухання і слухання від Слова Божого. А з віри виходять і наші справи. Тому Господь каже, що любов, вона не тільки наповняє, але і ще й навколо. Погружаємося ми в Божу любов, як і при хрещенні, пам'ятаєте? Господь каже, що Він може нас наповнити, але спочатку ми повинні вибрати певний напрямок. Спочатку думки, вчення і потім діла. Я хочу зачитати вже з 4 розділу. Ми кажемо, що любов, ми хочемо, щоб наша любов, щоб Божа любов наповняла наше серце, щоб ми жили в любові. Правда, от сестричка в нас, от я її розумію, мені так хочеться завжди бути в церкві. В церкві так добре, не те, що в світі. Всі тобі посміхаються, всі тебе люблять, ти наче купаєшся в цій любові. І так добре бути, а в світі треба, знаєте, не розслаблятись. Не завжди можна відкрити своє серце всім, тому що багато є, хтось і може поранити його. Завжди треба бути бадьорим, щоб не пропустити якоїсь розпеченої стріли лукавого. І ми хочемо, щоб Божа любов наповняла наше серце. Написано в 7 розділі в 7 вірші 4 розділу: «На сокровище сие мы носим в глиняных сосудах, чтобы преизбыточная сила была приписываема Богу, а не нам». Дійсно, ми лиш глиняний глечик. Але сказано, що ми є посуд, сьогодні навіть і в пісні, і брат говорив, ми лиш є посуд Божий, глиняний глечик, який наповняє Господь своєю любов'ю. Давайте ми поєднаємо ці всі речі. Написано, що ми повинні думати так: «Если один умер за всех, то все умерли, а Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего». Написано, що ми повинні померти ради того, щоб Христос жив. Любов Божа наповняє нас і буде з нами тоді, коли їй буде дано місце для цього. Знаєте, ну як би так, якщо є у вас глечик, і він чимось зайнятий, то ви на нього не влиєте нічого більше. Це так, як от в тій шкільній загадці, да? Скільки влазить в повну трьохлітрову банку молока? Ну, деякі кажуть 3 літра.
Вона повна.
Коли чимось заповнений глек, то скільки в нього влізе?
Ні скільки.
Ніскільки. Якщо ми з вами не померли, як тут написано, якщо щось в нас не вмерло, то як щось від Бога може народитися? Зерно, падши в землю, тільки тоді проростає, коли помирає. Амінь. Як тут написано, якщо ми померли, то Христос воскресає в нас. Як ми можемо мати Христовий характер, якщо не помер наш характер? Як ми можемо бути лагідними, коли, як Христос, коли ми злі, як ми? Як можуть бути образ думок Христовий, якщо в нас є свої переконання? І знаєте, і чим більше ми так навчаємося, чим більше ми навіть освіти отримуємо, тим більше в нас якихось буває багато, ми тяжче звільнитися від таких речей. Коли ми кажемо, я нічого не знаю, ми не кажемо, в мене є 3 вищих освіти. Якщо ми кажемо, в мене є 3 вищих освіти, ну як може бути, ми цим гордимося, я маю на увазі. Це добре, що ми освічені люди. Але якщо ми гордимося цим, і я там знаю щось, будь як не знаючи. І Господь з самого немічного бачить змирення, Він дає, бо гордим Він противиться. І якщо ми маємо свої якісь переконання, то Христовий не має місця Христовому вченню. Якщо ми маємо свої звички, ну я так звик. Ну, можемо багато прикладів привести, але один із них. Я не звик позичати. Ну, от, я не знаю, як вас, я просто живу в селі, і в нас так люди ходять один одного, ну щось треба позичити, щось віддати. Пробачте, що за такий екскурс. Якщо свиню колять, да, то кожному розносять по кусочку сала сусідам. А потім, якщо той колить, то тоді знов розносять так. Але є такі люди, от я не звик позичати. Є от такі звички, я от звик отак поступати. Господь каже, всі свої звички, весь свій характер, всі свої думки до того, всі свої переконання залиш. Коли ми приймаємо водне хрещення, ми помираємо. Ви не забувайте про цьому, так написано. Ми помираємо, помирає наш характер, помирають наші звички, помирає наша плоть.
І тільки тоді наші справи в кінці кінців. Якщо в нас є, якщо ми заповнені чим завгодно цілу неділю, і тільки звільняємо місце трошечки, 2 години для Господа, да, в недільний день, і ми потім можемо сказати, ну не хватає нам любові. Тому що ми зайняті багато. Ми багато зайняті сьогодні політикою, правда? Виборами дуже багато. Багато зайняті, звичайно, переймаємося тим, що відбувається на Сході. Абсолютно так. Ми не можемо бути, ми практично живі люди, ми це бачимо, ми не можемо бути такими байдужими спостерігачами. Це правда. Але нам потрібно слідкувати за своїм посудом, за своїм глиняним посудом, щоб там завжди були думки Христові, ми могли споглядати на все це по образу сприйняття Христа. Адже Христос явився у той світ, він досить був складний політично, правда? Окупація була, ви знаєте це, да? Римська окупація. Постійні ворожнечі, постійно боролися фарисеї, садукеї, книжники, постійно боролися як зілоти, постійно, там практично були,
Все бурлило.
все бурлило, да. І він міг спокійно відпочивати. Постійно хотілося тим їсти, тим зцілюватися, тим ще щось. І всі хотіли чогось досягнути. І часто Ісусу кажуть, ну що тобі байдуже, так як вони тонули. Він просто був спокійним. Нам не байдуже все це, але нам потрібно іще і ще в цей складний час слідкувати, щоби було місце для Господньої любові. При цьому всьому ми говоримо, буде місце тільки тоді, коли ми заставимо духом плоть померти. Я просто не кажу, щоб деякі, так якби помиляючись, кажуть, ну, хай Господь мене умертвить, ну хай Господь все зробить за мене. Ну хай Господь якось там мене змінить. Брати і сестри, це не зовсім так. Зціпивши зуби, пробачте так, сказати, я помираю. Коли мені хочеться сказати щось у відповідь. Коли хочеться дати місце гніву, сказати, все, я помираю.
Я пам'ятаю, колись я ще Біблію не читав, але Господь так мене звільняв, в тому числі від куріння. Так по своїй наївності, юношеській наївності, це було в юності, я собі так казав, так мені захочеться, так мені з усіх сторін хочеться, я вже кажу, ну все, я вже не можу. І так голос: ти що, помираєш? Ти що, вже помираєш? Я от хотілося так, і кажу, все, я вже не можу, все, мені готово, я був готовий піти і закурити цигарку і все. Ти що, вже помираєш? Кажу, ні. І з тих пір я отак, прийняв цю позицію. Якщо вже дуже щось хочеться, та ні, краще впадь на коліна і помри. Помри в молитві з Господом, бо не просто так заставити себе. Краще це робити в молитві. Коли ми молимося до Господа і кажемо: Господи, допоможи мені зараз померти. Померти для того, померти для того, померти для того. І Господь завжди допомагає. І тільки це є умовою того, щоби наповнитися Божою любов'ю. Якщо один помер, то і всі померли, адже ми сорозп'яті з Христом. Наша стара натура була сорозп'ята з Христом. Нас вже не існує. Цікава новина. Нас вже не існує. Да, ми всі якісь індивідуми, все таке індивідуально, всі мають, сьогодні розказували про таланти і так далі. Але це завдяки Господу. І нагороди ми будемо отримувати, повірте, не за те, що ми такі гарні, а за те, що Христос в нас. Господь буде зустрічати свого Сина, який проявився в нас, адже коли апостол Павло був готовий, він був готовий піднятися на небо, будучи ще при житті. Але в нього вже була позиція, вже не я живу, але живе в мені Христос. А де ж той Павло? Стоїть Господь на небесах і зустрічає Павла. А де це Павло? Тут Христос іде. А де це Павло? Ти Павла не бачив? І нас Господь буде зустрічати не Василя, не Володимира, а Він буде шукати образ Христа, правда? Господь розпізнає свій образ в нас.
І це є перепусткою в небеса. Тому, брати і сестри, дуже коротко, не хочу затримувати брата Володимира, він, певно, готував для вас, як пастор, духовну їжу. Можливо, він показує, що ще один брат. Я думаю, що для нас дуже важливо пам'ятати ще один приклад, до речі. Хто знімав квартиру? Є такі в нас чи немає? Є, да? Ви вселилися в нову квартиру. Ну, вселилися або купили будинок, да? І так вам хочеться, щоб старі хазяїва забрали все своє і звільнили квартиру для вашого, правда? Якщо ми є домом духовним, якщо Господь вселяється, да, своєю любов'ю, Духом Святим, якщо Він вселяється в наш дім, то правда Він хоче, каже: Вася, ну пошвидше забери свої оці всі, свій характер, свої ці от привички, ну, давай цей непотріб. Господь так хоче. Якщо ми уявимо себе на місці Господа, Він хоче заселитися повністю і не мати, щоб щось, що нам заважало, щоб йому заважало би царювати і являти свою славу в цьому світі. Амінь.
Амінь.
Тож нехай Господь звільняє кожного із нас, але з працею нашою, тому що Господь хоче, щоб ми були соработники, правда? Бог каже, давай, Вася, будемо прибирати. Ти і я. Оце все викинь, і це викидай, і це, а тут ми поставимо щось от хороше, тут ми поставимо отак, отак, отак. З нами разом Господь хоче звільнити нашу кімнату, наш глиняний посуд, для того, щоб охопити повністю своєю любов'ю, наповнивши нас і зовні охопити своєю любов'ю кожного із нас. Амінь.
Амінь.
Хай Господь вас благословить.
І вас. Оце.